Підкажіть, що є у вас для дітей від постійних сопель і гаймориту. Мої хорошенькі, мої хорошенькі. Так, ну запам'ятайте, запишіть собі. І спрей для носа і горла. Раз. Гайморит ми не вилікуємо без крема тим'ян, який мастимо отут, отут, навколо носа, отут, горличко. Ну і відповідно, якщо є гайморит, точно є схильність до простудних вірусних хвороб, значить у нас грудка, спинка, ще потім стопи ніг. Спрей для носа і горла, відповідно, горло, мигдалик і ніс кілька разів на день. Е, дуже гарний результат от в, такому, в такій ситуації дають краплі з чайним деревом. Да, простий варіант такий, десять мілілітрів соняшникової олії рафінованої, самої звичайної, і від одної там, до десяти крапель, залежно від людини. Маленькі дітки одна крапля, там два рочки два, дві краплі, три рочки три краплі, да, ну і там не більше десяти крапель на таку баночку, але крапати кілька разів на день і довго, і терпляче. І аденоїди це рятує хорошо, гайморит, будь-які там носоглотка, риніт, синусит, це туди підходить. І так само, якщо проблеми горла, ангіна гнойна чи щось таке, то так само через ніс, носоглотку, санацію так само робимо, так само робимо. Хоча, здається, люди ж як думають, у мене ж ангіна, у мене ж не нос. А то, що тут все пов'язано між собою, от, то якби про це не думають. Вот, далі мої ефіроолійні цукерочки з ефірними оліями і стевією. Вони так виглядають дивно, бо щось таке чорненьке по них насипано. Але це стевія, солодка рослинка, яка на двісті-триста разів солодша, ніж цукор, і вона дуже лікарська. І от вона вже тепер дає, що легше їдяться ці цукерочки, вони такі солодкуватий трошечки смак мають. Дуже класно працюють з усіма проблемами носоглотки, горла і от верхніх дихальних шляхів. Дуже класно працюють і для профілактики, і для лікування. Воно на маслі какао зроблено, тому ми, отак, знаєте, як, наприклад, косточки грейпфрута часто вживати, чи, наприклад, спрей в нос, ми так часто не можемо використовувати їх прям бездумно і багато, тому що масло какао, воно жирне. Кого слабенька підшлункова, може збойнути. Тому це от для профілактики малесенькими дозуваннями, ну а якщо вже захворіли, трошечки більшими. Але от цукерки не треба їсти, як шоколадні цукерки, бо може бути таке щось. І, звичайно, цей імунітет однозначно послаблений. Тут явно вже є накопичення слизу якогось жахливого. Тому, крім того, що от працюємо тут, сироп бузини я б дитині дуже-дуже порекомендувала, так, щоб, ну, залежно від хронічності стану, якщо гайморит, він же ж, ну, не лікується, це ж не кашель, це не вірусна хвороба. Це лікується місяцями, аби мамі терпіння хватило. Ну, можна сироп бузини, наприклад, пропити два місяці, потім артишок сироп пропити два місяці, потім імунфіт пропити два місяці. Розумієте? Тобто попрацювати трошечки з імунітетом, вивести це. Бузина дуже класно, вона от розріджує оцей, цей слиз і виводить всякі мокротиння, припиняє кашель, чистить лімфатичну систему. От бузина була би найкраща. Ну, це такий мінімальний набір, і був би, ну, допомога була би велика в цьому плані.